Житлове питання було і залишається чи не найгострішим у сучасному суспільстві. Тільки в Хмельницькій області число людей, котрі стоять у черзі за омріяними квадратними метрами, сягає 49 тисяч.
Ми хочемо, щоб ці черговики, яких є сьогодні десь біля 49 тисяч на території Хмельницької області, мали можливість жити у власному добротному житлі.
Аби зменшити цю цифру, потрібне державне втручання. Саме тому на всеукраїнському рівні ініційовано втілення кількох державних програм здешевлення вартості квадратометрів. Серед найпопулярніших на Хмельниччині – зниження вартості іпотеки за рахунок часткового погашення кредитів з державного бюджету.
Тобто людина бере кредит під 3%, 13% компенсує держава. В нашій Хмельницькій області вже від початку дії цієї програми таким кредитом скористалось більше 100 чоловік. Це 50 чоловік отримали такі кредити в 2012 році. І саме основне, що вони вже отримали житло. І в цьому році вже отримало 49 чоловік і витрачено з державного бюджету 10 мільйонів гривень.
Хмельниччина четверта у рейтингу загальноукраїнської програми часткової державної компенсації іпотечних кредитів. Такий результат тішить, але на цьому зупинятися не збираються, стверджує Леонід Гураль. На Хмельниччині закладають фундамент під нове житло, що реалізовуватиметься в рамках цієї програми.
Сьогодні в нас зареєстровано 24 будинки, які мають можливість прийняти участь в цій програмі. І є біля 600 квартир, які можна реалізувати нашим сім'ям.
Серед проєктів старожилів, направлених на державне регулювання квартирного питання, програма сприяння молодіжному житловому будівництву.
Будинки, в яких отримали це житло, досить високої степені готовності. В минулому році три будинки було зданих, два в Хмельницькому, а один в Кам'янці-Подільському. І вступили в дію, в роботу по програмах ще інші об'єкти досить високої степені готовності.
Щоб скористатися державною підтримкою у придбанні власного помешкання, необхідно виконати кілька вимог, що передують старту усіх програм так званого доступного житла.
По всіх програмах, які працюють з цього приводу в державі, найпершим повинна сім'я потребувати поліпшення житлових умов. По всіх програмах кожна сім'я має перебувати на квартирному обліку по місцю реєстрації. Тільки програма по здешевленню іпотечних кредитів, там не обов'язково ставати на чергу.
Тетяна Збараш, Анастасія Лотухова, Іван Мовчан, Віталій Кривенко для інформаційного випуску.